Привіт, друзі! Дивіться, це хочу показати, куди я использую такий бой, як говориться, людей тих, що ложив плитку, де ванну, де кухню, де що. Отходи людина собиралась вибрасувати. Я в неї спросив, забирав, так складував потихеньку. О, а тепер покажу, куди я їх использував. А це в мене вхід в погреб. Или подвал. Так як він під будинком, будемо вважати подвал. Давайте я ниже покажу. То сама перша 15 на 15 плитка була положена ще років 10 назад. Бачите, це ось так. Щоб не штукатурить. Тут, звісно, як говориться, коли не льотна погода. На предыдущем відео я показував, коли льотна погода, чим я займався. А це коли дощі зараз ідуть, все. На це все, на цю квадратуру, скільки тут метрів? 12 десь. Це потратив я почти 3 неділі. Ну, за счет непогоди. Ну, це зимою почав і потихеньку. Тут трохи буде быстрее, ну, он плитки, бачите, там великих кусків вже мало, большинство буде мозаїка маленька. Получається, це наподобие таких кусочків буде, бачите, більш така ефективна буде. Але і тут, бачите, ще тоді укладував таким. Давайте трохи вам розкажу по погребу. Дивіться, колись мене спрашували. Це лично мій погреб, змурований із кирпича, 12 см стінка, без ніяких гідроізоляцій. В 2013 году, коли пішли потопи, багато сніга навалило і почали вони таять. По округі, по сусідству везде попідтаплювали погреба. Низ у мене пол зроблений з обыкновенного красного кирпича. От. Там нема ніякого бетона. Просто докопався я до прослойки, в одному місці провірив прослойку глини. Вона була, по-моєму, сантиметрів 10-12. І оце вже потім пісочком підровняв, щоб було удобно ложити. О, тепер дивіться, витяжки у мене йдуть по будинку, під хатою, тобто під полом, і виходять через капітальну стіну на кришу. Це ось Витяжка вхідний. Просто жалко, що сигарети не взяв, зараз би показав, як воно тягне. Тоже перероблював, бо промахнувся. Це в мене, виходить, южна сторона і в фасадній стіни хати вивів, але забув про один ефект, що стіна буде нагріватися і витяжка перестала працювати. Прийшлося переділувати, так як цю першу ось я не захотів тут переводити, бо там треба було через сходи пробиватися і виводити сюди трубу. От. І вони вийшли. Зараз покажу. Ці то теж зараз в зимнє время вона працює, та друга, третя. Тепер дивіться, оце ось перша, ось, що тільки що показував, тут роздовбував усе і проводив за стінку, прокопувався і виводив на вулицю. Там на першому кадрі, ну зараз покажу. І друга, не пам'ятаю, де це вона. По-моєму, ось вона йде, друга. О, виходить точно так же. От. І все. З тих пір температура в зимній період якраз іде плюс 2, плюс 3. От, нормально для хранения. Та і все. Так що тако. Бачите, погреб там. Зараз он все поприбираю, вже шви позаділував, тільки все, угол, кусочок не хватило, думаю, не буду шпаклювати. Потім переставлю все на другу сторону і будемо займатися вже цією стороною. Зараз покажу, куди виходять витяжки. Це для тих, хто хоче зробити. Воно, бачите, одна і друга. Потім пододілується там, щоб, як говориться, дичь ніяка не залізла, там металічна сіточка стоїть. От. Так що, отаку. А, ще забув сказати вам. Давайте вернемось обратно в погреб. Для тих, хто буде сам строїти, так як я це все робив, дивіться. Хотів як лучше вивести, виходить, бачите, сипеться штукатурка. Хотів як лучше зробити. Але в подальшому я людям вже не рекомендую. Якщо ви муруєте кирпичом, оставляйте кирпич. І все. Просто білить ізвістю, як говориться, а так везде ж сипеться. Бо потолок тут я підшпаклював клеєм фасадним, він стоїть хорошо. А за счет влажності, бо це все виходить в землі, вас не рубероїд не спасе, со временем воно все одно буде виходити. От, через то не здумайте штукатурити. От. Камінь, само собою, хто камінь ложить, але це дороге удовольствие буде погреб робити із камня.
Через то бетоном теж дорого. Погреб сам по собі дорого виходить робити, а зараз це пойде із-за того, що те, що наші предки, як його, понастраювали при Совєтському Союзі погребов на шлаковому бетоні, вони вже свій термін, ресурс вичерпали. І виходить той варіант, що їх треба буде багатьом кому переділувати. Через то майте на увазі, просчитуйте для себе, що вам дешевше буде, от, і як робити. Можна так, як в мене там десь відео є, як я погреб мурував, мурується кирпичом і дополнительно потім заливаєте чи бетоном, чи раствором. Це вже на ваш розсуд. От. І для легкої перестраховки можете пленкою по краях пройти. Ну, пол я тільки заливаю там, де близько ґрунтової води, именно бетоном. А так стараємося оставляти живий пол, щоб, як говориться, був на свіжий картошка лягала все, бо не провіряв, люди розказували, мої знайомі будівельники, що понастраювала собі погребов повністю все бетонне, картошка дубіє і натягує типа сирость бетоном. Так що якось так. Кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося. Далі буде.